Привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити і вітаю вас на каналі. Гайтана повернулася до України та дала в Києві перший за час війни концерт. Виконавиця стала хедлайнеркою музичного фестивалю «Покоління». Артистка дала годинний концерт тридцять першого травня на В Д Н Г. Співачка виконала свої відомі хіти, серед яких «Шаленій», «Самотня боса», «Два вікна» та багато інших. Під час виступу Гайтани зібралося чимало глядачів, що й не дивно. Артистці активно підспівувала публіка, яка знала на пам'ять її хіти і композиції. Тим часом у коментарях під відео з концерту, якими співачка ділилася в Інстаграм, її закликали виступити і в інших містах України. Що знову ж таки не дивно, тому що за співачкою заскучили. Проте варто зазначити, що під час повномасштабної війни Гайтана потрапила в декілька гучних скандалів. Торік влітку виконавиця виступила в столиці Киргизстану Бішкеку. Все б нічого, але попри чималий україномовний репертуар, артистка співала російською мовою. Окрім того, Гайтану також критикували за російську мову в фотоблозі, до якої вона вирішила повернутися на другий рік повномасштабної війни. Звичайно, підписники співачки були від цього не в захваті та почали її критикувати. Тоді Гайтана виправдовувалася, мовляв, має чимало родичів, серед яких є російськомовні. Також вона закликала поважати один одного. І до цього я також приєднуюсь. Друзі, давайте поважати один одного і дарувати всім позитив, не дивлячись на обставини. Друга велика новина шоу-бізу. Нещодавно в Києві відбувся великий концерт, присвячений вісімдесятиріччю легендарного поета Юрія Рибчинського. Здивувало те, що співак Павло Зібров не виступав. Річ у тім, що артист товаришує з поетом та має в арсеналі чимало пісень, текст до яких писав Рибчинський. На сцені виступали Наталя Могилевська, Вірка Сердючка, Ірина Білик, Дмитро Монатік, Артем Пивоваров, Надя Дорофєєва та інші. Але у переліку артистів не було більшості тих знаменитостей, з якими Юрій Євгенович Рибчинський співпрацює якраз найбільше. Це Павло Зібров, Алла Кудлай, Катерина Бужинська. Павло Зібров так прокоментував цю подію. Це питання перш за все до організаторів концерту, які спочатку запросили, а згодом вийшла афіша без моєї участі. Це їхнє бачення, їхня концепція. Чи було це приємно? Відверто ні, звичайно. Адже щиро вважаю, що в такий важливий день мав би бути на сцені поруч з улюбленими мільйонами хітами Юрія Євгеновича Рибчинськими, з якими пов'язана і частина моєї творчої біографії. Проте це лише моя особиста думка, відверто розповів Павло Зібров.
Також звернулися по коментарі до автора ідеї концепції концерту, продюсера Сергія Пермана, і запитали, чому не були запрошені артисти, які найбільше співпрацюють з Юрієм Євгеновичем Рибчинським. Що він відповів? Якщо ви помітили, на концерті не було жодних артистів, які є носіями пісень Юрія Євгеновича. Це був триб'ют, це був великий сюрприз для Рибчинського. Ось вийшов би такий сюрприз, якби на концерті були виконавці його пісень, яких він з задоволенням слухає протягом усього життя. Звичайно, ні. У цьому не було б нічого дивного. Це був унікальний та неповторний концерт. Всі прекрасні та легендарні зірки будуть запрошені до ювілейного концерту. Друзі, також приєднуємося до побажань Юрія Євгеновича Рибчинського і бажаємо йому творчих успіхів і довголіття. Друзі, таке просте запитання до нас. Що станеться з нашим тілом, якщо проходити десять тисяч кроків щодня протягом місяця? Заповітна цифра десять тисяч кроків на день давно стала символом здорового способу життя. Але що справді станеться з нашим тілом, якщо чесно дотримуватись цього режиму? Щодня і ще й протягом місяця. Насамперед варто зрозуміти масштаб. десять тисяч кроків – це приблизно вісім кілометрів або шістдесят-дев'яносто хвилин ходьби. Звучить серйозно, правда ж? Але в реальності кроки набираються непомітно. Під час прогулянки з собакою, дорогою на роботу, чи ввечері по парку, чи навіть прогулка до магазину. Вже за кілька тижнів регулярної ходьби ваше серце почне працювати ефективніше, покращиться кровообіг, знизиться артеріальний тиск, зменшиться ризик серцево-судинних захворювань, а ще додасться енергії, оскільки мітохондрії стануть продуктивнішими, настрій покращиться завдяки рівню кортизолу, а ранкові прогулянки додатково нормалізують сон. Навіть без кардинальних змін у харчуванні ходьба допоможе створити дефіцит у триста-п'ятсот калорій на день, що за місяць може привести до втрати п'ять кілограмів ваги. Проте, якщо ви вже у формі, прогрес може сповільнитись. В такому разі варто змінити темп, додати підйоми вгору або носити обтяження для збільшення навантаження. Головне правило – тривалість і ритм ходьби. Прогулянка має тривати не менше тридцяти хвилин, щоб організм почав спалювати не лише вуглеводи, а й запаси глікогену. Пульс при цьому має підвищитись хоча б на двадцять-тридцять ударів на хвилину. Інакше навантаження буде недостатньо ефективним. Важливо пам'ятати, десять тисяч кроків – це не догма. Новачкам цілком вистачить і п'яти тисяч кроків. Позитивний ефект можна помітити вже після семи-восьми тисяч кроків щодня. Найважливіше – це регулярність та прислуховування до власного тіла. Хочете зміцнити здоров'я без радикальних тренувань? Будь ласка, ходіть. Спробуйте десять тисяч кроків на день протягом місяця. Ваше тіло точно подякує, а ви, можливо, отримаєте нову звичку, яка змінить життя на краще. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. А я, як завжди, бажаю вам здоров'я і зміни життя на краще. До нової зустрічі! Заходьте, підписуйтесь і дуже вдячний вам за коментарі, лайки і підписку. На все добре!